Знову скандал на Violity. Взагалі-то хочу вам розказати в цьому відео дві такі історії. Одна з нашого аукціону Violity, на якому в мене відбувся такий неприємний випадок. Але треба зняти про це відео, тому що я якби обіцяв, бо вже дістало. І друге, це з маркетплейсу eBay. Розкажу вам про дві речі. Ну, дійсно такі цікаві продажі, просто цікаві ситуації, які з ними відбулися. Поїхали, кому цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте, якщо у вас є проблеми з цими маркетплейсами, так, з eBay, з аукціоном Violity, запитуйте, будемо вирішувати ваші проблеми. Зв'язатися зі мною можна в Telegram, в Facebook, в Instagram. Всі посилання та номер телефону знаходяться під відео. Дивимось. Ну що, почнемо з того, що зараз я буду вам вставляти вставки такі. В мене було дві однакові книги. Одна, слава Богу, пішла без проблем, за копійки. Так само і тут за копійки пішла інша книга, але, чесно вам скажучи, це діло принципа було. Значить, зараз ви бачите одну книгу, яку я продав, здається, за 80 гривень на Violity. І книгу, яку я продав за 100 гривень. Ну, вона трохи в кращому стані. Книга, яка продалася за 80 гривень, все пройшло бездоганно. Книга, яка продалася за 100 гривень, почалися проблеми. Так, показую вам. Зараз також зроблю вставку з цим покупцем. Ну, давайте таку предісторію трохи, так, щоб ви розуміли. Продався цей лот в мене, пишу я покупцеві. Вітаю, який спосіб доставки та оплати вам зручний. Навіть зверніть увагу на цю якби фразу, тому що навіть коли я запитую у покупця так само, Ну, з іншими лотами. Коли я запитую покупця, я навіть ставлю, зверніть увагу, який спосіб доставки та оплати доставки. Я ставлю слово в першу чергу, тому що ну, намагаюся так зробити все по максимуму, скажімо так, предоставити сервіс, так, бистро відправити, нормально упакувати, мінімум, якби там оцінка мінімум, щоб покупець мінімально заплатив за доставку. Вітаю, який спосіб доставки та оплати вам зручний? Тиша. Знову ця тиша. І хто знає, хто часто користується аукціоном Violity, той знає, що в чаті ти, звичайно, бачиш, що дві галочки, коли ти відправляєш одна галочка, це значить, що повідомлення доставлено, але не прочитано. Дві галочки, це значить, покупець прочитав повідомлення. Ну, то так, прочитав він повідомлення, день, думаю, ну, а може людина на роботі побачила там, що він купив, ну, вдалося йому виграти цей лот, так. Він прочитав, думає, відповім потом. День, два, три. Пишу йому. Спроба друга. Як будемо проводити угоду? День, тиша, два, тиша. Визиваю модератора. Ну, зрозуміло, що він тут пише, опишіть проблему коротко, так, щоб він мав зрозуміти. Пишу адміністратору. Покупець на зв'язок не виходив. Судячи з його профілю, до речі, він неодноразово не викуповував лоти або не виходив на зв'язок. Скільки це ще потрібно попереджень такому користувачу аукціону? Я, якщо чесно, думав, що ну, максимум два попередження, но ніяк не більше. Давайте перейдемо на профіль покупця. Так, ну ось тут навіть, знаєте, навіть де гарні ці відгуки, все рівно люди пишуть, ось, наприклад, нейтральний. 13 днів на покупку. Ну, якби ця вся угода проходила 13 днів у них, так? Ну, це пише, людина пише, це занадто довго. Ну, звичайно, ось 4 відгуки, що не вийшов.
На связь не вышел, лот не выкупил. Не выкуп лота, не выкуп. Полный игнор. Покупатель не вышел на связь. 4. Два нейтральних. Скільки ще потрібно, мені от цікаво дізнатись в адміністрації, скільки ще потрібно такому покупцеві, взагалі користувачеві аукціону, скільки ще потрібно попереджень. Я думав, там два попередження і аля улю. Ну то ладно, далі. <clears throat> Чотири відгуки пишу адміністратору я. Це вже буде п'ятий. Думав, в правилах є якісь норми щодо таких впливових людей. Ну, це я вже з сарказмом, так. Ну раз, ну два. То може вже достатньо витрачати на них час та гроші. Так, я готовий завершити угоду з п'ятої вини покупця. Це я, ну, так шуткую, так. Тут з'являється покупець. Вітаю, дайте реквізити, будь ласка, сплачу. Так, даю йому реквізити. Сплачує він не одразу, знову 2 дні проходить, 3 дні проходить. Чекаю адресу, пишу йому. Навіть ще не сплативши, він ще не сплативши мені, я вже йому пишу, я вже чекаю адресу для відправки, розумієте? Тому що сума 100 гривень. Шановний покупець, ну як справи? Чекаю на оплату лоту та адресу для відправки. Тут вже модератор пише йому. Нагадую, що за правилами по даній угоді ми рекомендуємо накладний платіж в розмірі 100% вартості лоту. Решта способів завершення угоди під вашу відповідальність та ризик. Очікуємо завершення угоди. Ну, якби пропонує, щоб я завершив угоду або накладним платежем, або 100% предоплатою. Пишу я модератору. Шановний модератор, незважаючи, як завершиться ця угода, але відгук покупцеві буде написаний такий же гарний, як і проходить сама угода, вже другий тиждень. Розумієте? 14 днів. Пишемо далі. Чекаю 24 години, після цього готовий завершити угоду як не викуп лоту. Бо ще місяць чекати не буду. Пишу далі, циркач, а не покупець. Так, можливо, я тут вже почав трохи, але ну, я тут не там, просто вже дістало, зрозумійте. Ну, пишіть в коментарях взагалі-то ваше мнення, так, вашу думку. Я пишу, пане модератор, лот досі не оплачено, готовий ж завершити угоду, як не викуп лоту.
Покупець оплатив, в мене не приходить повідомлення з банку. Покупець пише: я вам оплатив, лишіть цю книгу собі. Цікаво вже, так? От. Господи, пишу йому, так давайте адресу для відправки. Бо ви на мене сердитесь, а винні в цій ситуації лише ви. Чекаю на адресу. Ну, тут модератор пише, тут те-те-те-те-те-те, тут ми довго сперечаємось, ну, звичайно, як нормальні люди. Пише покупець. Вітаю модератора. Після того, що покупець назвав мене церкачем через фразу починає своє спілкування зі слова «ну», я втратив інтерес до цієї книги, але за лот сплатив. Нехай величезна сума в 100 гривень піде на користь покупцеві. Розумієте, він так і не дає адресу. Відповідаю я покупцеві. Ну, все-таки винен я, дивлячись, що моє перше повідомлення було прочитане вами, далі тиша. Ну, те, що я вам розказував, в принципі. Почекавши тривалий час, я зробив другу спробу зв'язатися. Тиша. Якби ви, шановний покупець, після першого повідомлення, прочитавши його, це ж видно в чаті, коли його переглядали, написали б мені, наприклад, що почекайте, будь ласка, трохи, я обов'язково заберу. Розумієте, якби мені покупець написав, що ну, вибачте, там я щас на вахті десь працюю, мене 2 тижні не буде вдома. Повірте мені, я б чекав би скільки, скільки потрібно. Ну, я б війшов би в те, що в людини ось така ситуація. Так, він там сидить в інтернеті, в охороні працює, сидить в інтернеті, виграв цей лот, наприклад. Я б з радістю йому, ну, почекав би. Ні, тиша, і так далі. Те, що я його обізвав словом циркач. Ну, по-перше, <clears throat> пишу йому, показую моє перше повідомлення. Не бачу там ніякого слова циркач. Нагадую, вітаю, який спосіб доставки та оплати вам зручний? Людина відповідає, я щас зайнятий, я не можу, я на роботі, я працюю. Все.
Ну, тому в кінці так я адреси і не отримав. Пишу: шановний модератор, закінчуйте цю угоду, бо справа не в грошах, а в часі і нервах без толку. Але так, покупець мені сплатив, якби так, модератор закрив цю угоду, покупець мені сплатив, але книгу я так нікуди і не відправив. І я вам хочу сказати, що ось, наприклад, ось ця так угода в мене висить досі, але закривати її, наприклад, так написати негативний відгук, ну, можливо, напишу нейтральний, хоча людина сплатила. Я навіть, знаєте, я вже відійшов трохи, тому що ця ситуація вже доволі була так давно, трохи відійшов, тому якби, а так, ну так ну, чесно, от покупці, хто купує там, можливо, для перепродажу на Віолі, та виходьте ви на зв'язок, хоч черконіть що-небудь, покупцеві він буде, чи продавцеві він буде знати, що, ну, я б, наприклад, чекав скільки, скільки потрібно. Така ситуація на Віоліті. От чесно, вже, наприклад, згадуючи зараз, мене це вже чесно дістало. Тому так, давайте покинемо наш аукціон Violity. І хотілося б, звичайно, від от адміністрації, скільки потрібно попереджень, напевно, це в правилах є. Ну, якщо буде час, то знайду, почитаю. Так, друга ситуація. Пишу майже одним кадром, вибачте, ну нема часу зараз займатись, треба якби виставляти, як ви знаєте, я вже давно відійшов від Violity, потрохи відходжу, перейшов на eBay. Ну і що до eBay. Зараз вам розкажу таку історію з цим предметом. Хто спостерігає за моїми відео, я його показував в попередньому відео, що я продав лампочки СРСР на 3,5 вольта в Штати. Доїхали без проблем, відгук залишився, ну, залишив мені покупець класний, все добре, все йому сподобалося. Справа навіть не в eBay, а справа в нашій Укрпошті. Дійшло в Штати за приблизно 1,5 неділі приблизно, можу точно. Лампочки ви зараз побачите ці, я вам вставлю таку вставочку. Доїхали без проблем, відгук отримав. Дійшло за 1,5 неділі. Наступна така також неприємна ситуація, також з Укрпоштою, також з eBay. Продав я пломбу, хто бачив. Вроді так все й непогано, і людина, і покупець начебто гарний, але отримав я нейтральний відгук. Ну, я думаю, це взагалі-то не із-за Укрпошти, це із-за другої трохи речі. Ну, кому цікаво, взагалі-то задасте питання в коментарях, але зараз я вам так трохи розкидаю, що до чого. От продав я її за 11,63, здається, там плюс доставка. Прийшов на Укрпошту, все оформив, відправляв в місто Освенцим в Польщу. Вроді Європа, начебто должно бути так і недовго так сильно, але все ж таки йшло, чесно кажучи, майже місяць. Майже місяць, 3 неділі там з днями, майже місяць єлі дійшло. І я отримав нейтральний відгук. Ну, я так думаю, можливо, навіть це із-за того, що так довго йшло. Ну, чесно кажучи, знаєте, сперечатися з цим і оскаржувати, я це не... Тим паче, що я з eBay експериментую, от чим і прикольно на мій канал підписуватись, знову ж таки, тому що я пробую, навіть якщо заблокують, якби не хотілося б, але навіть якщо заблокують eBay, ну, нічого страшного, є альтернативи, можна відкрити інший аккаунт. Але на цьому саме аккаунті для, можна сказати, для Ютубу я от експериментую, мені цікаво, які речі туди можна виставити. Взагалі, що зараз в попиті, виставляю абсолютно різні речі. І купую також абсолютно різні речі, тому якщо бажаєте щось продати з Радянського Союзу, пропонуйте мені абсолютно все, тому що навіть речі деякі дуже гарно продаються на eBay. Радянські, такі як, наприклад, вбрання СРСР, першокласниці, от те, наприклад, ну, хто знає, той знає.
Там галстуки піонерські. Ну, в принципі, ця вся атрибутика, яка більш-менш зв'язана так з уніформістикою. Ну, якщо це не навіть не звичайний. Звичайний одяг також продається, але що там, наприклад, школьниці костюм, так, оце плаття, тому, наприклад, там різні мундири, там, ну і таке інше. Дружинники, пов'язки. Це я вам таке, що з матерії, можна так сказати. Тому ось такі, друзі, в мене були пригоди. Начебто все вам розказав. Завтра, не знаю, коли ви будете дивитись це відео, але завтра буду виставляти, трохи там є речей, які на eBay не виставиш. Ну, якщо буде час, зніму відео, покажу вам. Знову ж таки, якщо у вас є проблеми з Violity, з маркетплейсом eBay, пишіть, будемо вирішувати. Вже не одній людині допоміг. Вирішували, зв'язувались, переписувались, думали, як вирішити ту або іншу проблему. Пропонуйте речі, всі мої контакти знаходяться під відео. Ну, ось таке вийшло відео на один кадр. Вже просто зрозумійте, монтувати це все час, а треба краще я щось зроблю от по ділу та зніму вам відео, ніж буду займатися кінематографією. Так, у нас не Голлівуд. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пропонуйте свої речі. Якось будемо домовлятися. Всім пока, побачимось на Ютубі в наступних відео.